Маршрутом Охтирка-Житомир скористалися в Охтирському Великописарівському об'єднаному комісаріаті знову. До навчального центру відправили нову групу призовників. Чоловіки потраплять, за словами комісара, у елітні підрозділи високомобільних десантних військ.
Вам отака от честь оказана попасти в ці елітні підрозділи. Один совет такий: оце ви їдете оцим колективом, ви так дружненько там і повинні знаходитися. Друг за другом дивитися.
Поїдуть солдати не з пустими руками. Небайдужі охтирчани придбали військову форму найвищої якості на суму шістдесят п'ять тисяч гривень. Не залишили без уваги і охтирські волонтери. Патріоти зібрали кошти і придбали на них джип для виконання військових завдань у зоні АТО. Підтримала військових і українська церква.
Загальну допомогу по Охтирському благочинню вона виявляється у тонах і тонах продуктів, у касках, бронежилетах, в засобах охорони, засобах медичних для наших солдатів, щоб достойно захищали нашу державу.
Віталій проводжає друга, дає останні настанови. Чоловік вже був на війні і знає тонкощі, які можуть врятувати життя.
Самое страшное — принять решение, ехать или не ехать. Дебальцево там постоянно автоматные очереди, постоянные обстрелы. За один-два дня привыкаешь, уже не обращаешь внимания. Главное — не пить.
Михайло уважно слухає приятеля. Він на Донбасі вже був. Волонтером приїжджав до військових. Саме від побаченого вирішив обов'язково повернутися на фронт, втім, вже солдатом.
До мене на передову привозив е, е, допомогу, я вам чесно скажу. Волонтери це нам дуже допомагають. Я, ну, не скрию, без волонтерів, можна сказати, ми були б ну, голодними.
Завдяки тим поїздкам я бачив, який, як зараз там люди живуть, щоб не допустити того тут, на рідній землі, і ми маємо тримати їх там.
Останні обійми, сльози на жіночих очах. Чоловіки обіцяли повернутися з миром. Ірина Дронова, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».